Запрошені. Із 26 депутатів, обраних до складу селищної ради, на 75-ту позачергову сесію селищної ради 8-го скликання прибуло 19 депутатів. На сесію запрошені заступник селищного голови з виконавчих органів Захарченко Василь Васильович, керівники структурних підрозділів селищної ради. У відповідності до статті, що мікрофон не розмовляє. Раз, раз, о. У відповідності до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування України 65-ту позачергову сесію селищної ради 8-го скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати та запрошені, перед тим, як розпочати сесію, я Віктора Вікторовича вчора відкомандував до обласної адміністрації, і наша громада, Віктор Вікторович, дякую, що ти був, нагороджена відзнакою. Вчора був Всесвітній день ментального здоров'я. Тому з нагоди Всесвітнього дня психічного здоров'я ментального нагороджується Брусилівська територіальна громада, найкраща громада «Ти як» у сфері охорони здоров'я в Житомирській області Віталій Бунечко. Я дякую команді депутатській, виконавчій гілці влади. А чого ви не аплодуєте? Це ж нормально. Аплодисменти.
Лікарям, дякую всім причетним до цієї нагороди. Я думаю, не кажу, що ми заслужили, але ми одні з кращих. І перед тим, як розпочати сесію, в Києві відбувається 10-й форум Асоціації психіатрів України. Заберу трошки хвильку часу. От вчора і 2 дні була перед цим, 8-9 була чисто українська платформа, вчора 10-го і сьогодні 11-го за участю міжнародних наших друзів, партнерів і помічників. Вчора я цілий день був на цій зустрічі. Хочу вам сказати, що рівень досить високий. Той, хто виступав у Каунасі, коли був Ромео Делер, генерал канадський, який тоді виступав онлайн, вчора був присутній зі своєю дружиною і виступав перед нами. Це виступали по онлайн, вітали асоціація американських психіатрів, європейських. Тому дуже приємно те, що був створений 5 років назад при університеті Україна Інститут психіатрії. Директор Пінчук Ірина Яківна. Був ректор університету Шевченка, вітав. Тож я просто скажу, була представниця Кабінету міністрів, яка веде сектор ментальне здоров'я, щоб ви розуміли, який був рівень. І до чого я це все підвожу під основу. Рік назад була прийнята така ідея проекту «Ланцет». Це голова цього платформи Пінчук Ірина, директор Інституту психіатрії Шевченка, Інституту Шевченка. І за співголови два міжнародних потужних професори психіатрії. За цей рік розроблено бачення, як бути з Україною. Тому що здоров'я психічне – це не тільки воїни, це не тільки їхніх сімей. Це... Наталя, що ти хотіла сказати? Стоїш в дверях. Да. Тому 9 числа на засіданні Всесвітньої організації здоров'я в Швейцарії презентувався цей проект по Україні. Презентувався цей проект по Україні, він вже розроблений. Звичайно, в нього будуть вносити корективи, тому цю презентацію робила директор Інституту психіатрії Пінчук Ірина Яківна.
І в її слайдах, майже в кожному, акцент ставився на громади. Тому що люди живуть де? В громадах. Вони не рахуються за громади, вони живуть в громадах, вони наші мешканці, все. І виступав він сам українець, але давно виїхав в Америку, великий науковець і практик Куценко Ігор. Він виступав на англійській, вже, каже, звик, на українській трошки складно мені. Він сказав, що після війни і перемоги нас жде ще одна війна. Війна боротьби з тих, хто повернулися і хто живе з алкоголем, з наркоманією. Війна за здоровий спосіб життя, за зміну того середовища людського тих, хто повернеться, що непрості часи нас чекають. Це я почув від фахівців. Виступав генерал Ромео Делер, який розказував, скільки суїцидів, скільки це все. Тому, друзі, непрості часи. Тому я не знав, що я почую, але ми домовилися, що по ветеранському хабу ми 2 роки бодаємося. Мені, на превеликий жаль, боляче говорити за байдужість деяких чиновників, які до цього часу нам не передали те приміщення. І я дякую вам, що ви сьогодні зібралися. Тому я не став відкладати 23-го, тому що за цим рішенням ми прискоримо передачу, ми прискоримо ремонт і ми прискоримо свою участь в тих викликах, які є вже сьогодні, які нас чекають. Тому 2 неділі – це наче великий срок, але це невеликий строк, коли хтось не дочекається і не стримує себе в своїх емоціях, то ще щось. Тому я до чого це кажу, що кожна година, кожний день, кожний місяць для нас дуже важливий, бо за цим днем, годиною і місяцем стоять людські долі безпосередньо їхні. І щоб я включив всі свої можливості, дякуючи Віталію Івановичу, щоб він підключився, все, але все одно чиновницький цей механізм, він неповороткий, він байдужий, на моє враження. Хай мене вибачать ті, хто про кого я кажу, але так є. Тому я радий, що ви не байдужі, що ви сьогодні зібралися на звичайну сесію, а тут ви прийшли, наче за покликом душі, напевно, Тому я дуже дякую вам, що ми проведемо цю сесію, проголосуємо і дамо можливість передати приміщення. Ми створили. Я вам хочу сказати, ремонт зробили, меблі закупили за благодійні гроші для ветеранського хаба. Ми рухаємося. Нас супроводжує, вона була позавчора Світлана Василівна Рішель Тібо, канадська професорша. Вона супроводжує нашу громаду по розбудові, їй цікаво. Тобто у нас є така підтримка людей фахових, тому що сьогодні немає такого протоколу, по якому ми повинні побудувати. Ми сьогодні учимося, ми впроваджуємо, ми робимо. І нам допомагають. Я привіз книги, там 50 книг, їх всього за сприянням американського, тобто німецького фонду видано тільки 50, 500, 50 пішло в нашу громаду, із 500 по Україні. Це до того, що ми не байдужі, то не байдужі й до нас. Ми, якщо будемо проявляти своє бажання працювати, бажання впроваджувати і бажання робити, то до нас, відповідно, будуть споглядати і нам теж будуть допомагати. Вже багато говорю, мабуть, сесію пора починати. Я вам ще раз дякую, що ми зібралися. Тому давайте продовжимо сесію з метою організації ведення протоколу засідання Ради, запису виступів та реєстрації засобів нам необхідно обрати секретаріат в складі трьох чоловік. Слово Нікішину Олексію Анатолійовичу.
До складу секретаріату пропонується Волошенко Алла Анатоліївна, Хабаза Сергій Володимирович, Бісик Валентина Вікторівна.
Нема заперечень. Хто за те, щоб в склад секретаріату війшли Волошенко Алла Анатоліївна, Хабаза Сергій Володимирович і Бісик Валентина Вікторівна? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Рішення прийнято. Секретар, прошу зайняти своє робоче місце. Нам також, шановні, необхідно обрати згідно регламенту лічильну комісію в складі трьох чоловік. Слово для пропозиції, будь ласка, Олексій Анатолійович.
До складу лічильної комісії пропонується Чмуневич Микола Ілліч, Кондратенко Надія Петрівна, Крушинська Світлана Юрівна.
Нема заперечень. Хто за те, щоб в склад лічильної комісії війшли Чмуневич Микола Ілліч, Кондратенко Надія Петрівна та Крушинська Світлана Юрівна, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Лічильну комісію прошу зайняти своє робоче місце і виконувати обов'язки під час роботи сесії. На че у нас була Чміля, сьогодні буде Чмуневич. Традицію не міняємо.
Правою рукою.
Да. Шановні депутати, на розгляд 65-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання виноситься наступне питання. Перше. Про передачу земельної ділянки із комунальної власності у державну власність. Друге питання. Про внесення змін до бюджету Брусилівської селищної територіальної громади на 24 рік. У кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Немає?
Нема.
Тоді ставимо на голосування порядок денний сесії. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Рішення прийнято. Для роботи сесії нам необхідно затвердити регламент роботи сесії. Відповідно до регламенту селищної ради 8-го скликання для доповіді надається до 10 хвилин, співдоповіді до 7 хвилин, постановочне питання до 1 хвилини, відповіді до 1 хвилини і виступи в обговоренні до 5 хвилин. Сесію провести на протязі 30 хвилин. У кого які будуть зауваження до запропонованого регламенту? До запропонованого регламенту. Немає?
Немає.
Хто за регламент роботи нашої сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про передачу земельної ділянки із комунальної власності у державну власність. Слово надається Молчановій Яні Сергіївні. Вона скаже, чи я прокоментую?
Пропонується передати земельну ділянку, яка розташована за адресою вулиця Базарна, 14, із комунальної власності Брусилівської селищної ради в державну власність, а саме державі Україна в особі Житомирської районної військової адміністрації.
Шановні, ну, всі зрозуміли, про що йде мова. В середу було засідання Кабінету міністрів. Вела перший заступник Свириденко. І на засіданні Кабінету міністрів постало питання, хоча все було узгоджено, ми багато переписки вели, що потрібно передати. Тобто ми зараз передаємо державну власність, нам передають об'єкт. Після передачі об'єкта ми його беремо у власність комунальну цей об'єкт, і після цього знову повертаємо до цього питання зворотня передача. Ну, таке питання винесено було, і міністр юстиції заперечив по такій процедурі, а сказав, треба по такій процедурі, ми маємо рухатися, щоб бути слухняними. Всім зрозуміло все.
Да.
Якщо тоді буду просити Микола Ілліч, хто там буде вас вести голосування, давайте.
Бабіч.
За.
Бісик Валентина.
Яна Сергіївна, дякую.
Бісик Віктор. Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Дмитрієва.
За.
Дудін. Захарченко. Комарівський. Кондратенко.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч Оксана.
Нецевич. Нікітчин.
За.
Сочинський. Тарасюк.
За.
Хабаза. Чмуневич. За. Шкуратівський.
За.
Габенець.
За. 19 за чи 20?
19.
19 за.
19 за. Дякую, депутати, члени комісії. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до бюджету Брусилівської селищної територіальної громади на 24 рік. Слово Овсієнко Ірині Леонідівні, начальнику відділу фінансів.
Доброго дня, шановні головуючі та депутати. На ваш розгляд виноситься проект, а саме прийняття іншої субвенції з обласного бюджету, яка буде направлена на головного розпорядника коштів селищна рада на виконання заходів програми забезпечення територіальної оборони на території Брусилівської територіальної громади та на підтримку військових формувань Збройних сил України у сумі 545 тисяч 880 гривень.
Запитання до Ірини Леонідівни?
Немає.
Немає. Всі все зрозуміли, так? Ірина, ми вам дякуємо, приходьте в зал, а лічильну комісію прошу провести голосування.
Бабіч.
За.
Бісик Валентина. Бісик Віктор. Боровий. Волошенко. Дмитрієва. Дудін. Захарченко. Комарівський. Кондратенко. Крушинська. Кузьміч. Нецевич. Нікітчин.
За.
Сочинський. Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чмуневич. За. Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
19 за.
19 за. Шановні депутати, я зараз оголошу закриття сесії, але залишимося в залі. Деякі питання, можливо, є такі робочі. Добре, Віктор Вікторович скаже про вчорашній день. Да, ну ми не довго. Я думаю, ми встигаємо, так? Да. Тому, якщо немає зауважень, запитань, дозвольте 65-ту позачергову сесію селищної ради 8-го скликання оголошую закритою.
Знаєте, Володимир Васильович.
Так, ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Навіть тут командну місію ми виконали. Всі співали.